Безкоштовно перевірити рівень цукру в крові мали змогу всі охочі рівняни у спеціалізованому диспансері радіаційного захисту населення. Акція відбувалася спеціально до Міжнародного дня діабетика. Організатори кажуть, що хочуть привернути увагу громадськості до страшної хвороби, яка з кожним роком вражає все більше людей. Адже тільки на Рівненщині зафіксовано понад тридцять сім тисяч хворих на діабет. Завідувач ендокринологічного відділення диспансеру Наталія Ковальчук каже, перевіряти рівень цукру в крові можуть як і хворі, так і здорові люди, адже діабет – це підступна хвороба. І для ефективного лікування в подальшому головне – це визначити її на ранній стадії.
Раннє виявлення цукрового діабету дає можливість попередити величезні ускладнення, які дає це захворювання, і попередити, відповідно, і смертність, і інвалідизацію від цього захворювання. Тому що цукровий діабет, на жаль, тягне за собою значне погіршення рівня життя хворих на цукровий діабет і величезні матеріальні витрати, як з боку пацієнтів, так і з боку держави.
Володимир Кучма уже три роки хворий на діабет. З минулого року чоловік очолює Асоціацію діабетиків нашої області. Говорить, що лікувати хворобу справа не дешева, а грошей місцеві органи самоврядування виділяють недостатньо. Каже, що асоціація слідкує, аби діабетики були усім забезпечені. Особливу увагу акцентує на необхідних пігулках.
Ми слідкуємо, щоб хворі були забезпечені інсуліном, але крім інсуліну, ще ж, бачите, тридцять тисяч майже, це ж на таблетках, на таблетованих, а таблетки теж зараз, слава Богу, зробили таке, що практично не всі можуть собі дозволити і купити. Тим більше, що є один раз в сутки приймає людина таблетки, а другий приймає три рази в сутки.
двадцять першого грудня у Рівному відбудеться конференція, присвячена проблемам діабету, на якій фахівці обговорять основні шляхи їх вирішення. Варто пам'ятати, що діабет – це не вирок, з ним можна жити. Але держава має зробити усе, аби люди з високим рівнем цукру були забезпечені найнеобхіднішим. Павло Невесенко, Олексій Самойлов. У ритмі подій.